Друзі, всіх щиро вітаємо, мир кожному з вас, і Бог нехай поблагословить нас миром, про який ми молимося в час війни, скрути, болю, страждань і втрат. Вірю, що тільки Бог, тільки Він один єдиний, в котрого можна попросити підтримки, підбадьорення і допомоги. І немає нікого іншого, хто міг би нам в цьому посприяти. Йому тільки належить слава, йому тільки Богу належить слава. Дякую братам, які попередньо виголошували слово. З кожної проповіді можна взяти важливі істини для нашого життя, які не лише актуальні саме сьогодні недільного дня, але й на протязі нашого життя це дуже потрібне і дуже актуальне слово. Хотів би, щоб ми, друзі, ті, котрі слухаємо сьогодні, ми справді це почули. Ми не тільки були слухачами забудькуватими. Це виглядає так, як в школі вчителі нам говорили, в одне вухо залітає, а в друге що? <laughs> Так швидко, зі швидкістю 180 км в час вилітає, навіть швидше. І ми так, що були, що ні, що їв, кажуть в народі, що музику слухав. Отак буває виглядає, коли ми буває такими слухачами забудькуватими. Але, друзі, маємо сьогодні гарну нагоду почути те, що без перебільшень хотів би Бог сьогодні дати для кожного із нас. Відверто скажу, я часто, коли проповідую, першочергово я сам стараюся почути те, що сам навіть говорю, друзі. Стараюсь почути. І часто, часто, друзі, я просто вслухаюся, як Бог хоче навіть мені, власне, сказати, буває через мої вуста. Власне, мені, друзі, через вуста братів. Слухаючи пісні, друзі, ми навіть через пісні можемо почути те, що Бог хоче нам сьогодні сказати. Брати мої сестри, перебуваючи в атмосфері навіть сьогодні церковній, ми також маємо за що подякувати Господу. Не у всіх людей є така нагода, не у всіх людей є можливість, в когось це вже залишається мрії, без перебільшення, які ніколи вже можуть не збутися. Я маю на увазі територіально бути в церкві, в домашній, маю на увазі десь вдома, де виросли, чи де виростали. Друзі, ось такий час ми сьогодні переживаємо. Тому будьмо вдячними Господу, і Бог дозволить нам більше бачити в нашому житті через вдячність нашого серця. Брати мої сестри, ми живемо в непростий час.
В четвер, коли ми будемо мати розбір слова, я пропоную вам, друзі, долучитися і попередньо, скажімо так, добре дослідити і разом з тим, коли ми будемо мати зустріч, це на 20:00, щоб в нас була тема, якою ми могли б порозмірковувати, це не час для ідолопоклонства. А саме про що, я думаю, ви, молодь, особливо діти, розумієте, що в четвер це, певно, 31 дата буде, ні? Іншим словом назвемо не Хеллоуін, не ідолопоклонство. І сьогодні чуть-чуть, друзі, дуже трошки хотів би торкнутися і на прикладах зі Святого Письма про дещо також порозмірковувати. Сьогодні тиждень, скажімо так, ну, навіть уже більше. Ми бачимо, як така мерзота перед Богом і навіть перед нами, очами християн. Хеллоуін. Мерзота перед Богом. Чергова мерзота перед Богом. Цей нищівний позор. Він не повинен, друзі, залишати нас байдужими. Він не повинен нас, християн, залишати байдужими. Ми не повинні бути лояльними і байдужими до цього, що твориться навколо нас. Ми не повинні бути такими, знаєте, лояльними так собі 50 на 50, ми вне політики, хто ж я такий, хто я така, ну, подумаєш там, ну, пройде тиждень часу, все поміняється, та й на цьому все. Брати мої сестри, що помічаю? Цей черговий цинізм, він охоплює, зауважте, молодь, а найбільше він охоплює дітей. Старше покоління десь трішки пробує обминути. Так і є. Ви, певно, старші люди, менше цим уже цікавитесь. Та я не цікавлюсь цим також. Але разом з тим, я живу в часі, коли я являюся молодим татом, в мене є дітки, і мені потрібно працювати з ним і не тільки з ними. Що на це виголошує Слово Господнє? Або якщо візьмемо і переглянемо, чи це справді є якесь християнське свято, то, до прикладу, ось як відповідь. Історично Хеллоуін є суто язичницькою традицією і днем окультно-демонічного поклоніння. В ньому немає нічого християнського. Сучасні відьми і сатаністи дотепер поклоняються демонічним богам і богиням, проводять неймовірні ритуали, А деякі групи людей приносять в жертву тварин і навіть, як ви думаєте, кого? І навіть людей. Так, можливо, наші очі цього не бачили. Але, друзі, сутність цього, скажімо, лжесвята дуже гниле, гірке і цинічне. Що нам виголошує на це слово Господнє, або, до прикладу, візьмемо Давид в 101-му псалмі, говорить в 3-му вірші ось що. Давайте візьмемо й другий. Але за основу третій вірш, 101-й псалом, саме Давид що каже про це? Або, скажімо, як би сказав би про це на сьогоднішній день? «Пильнуватиму за непорочною дорогою, аби ти прийшов до мене. У чистоті серця ходитиму в своєму домі. Не положу перед собою, перед очима своїми жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристають. Я не покладу перед очима своїми якої речі? Негідної речі. І я, каже, зненавидів злочинні вчинки, і вони...» Знаєте що, друзі, коли ми ненавидимо гріх, то він що до нас? Він не пристає. Часто люди, коли, дозвольте скажу так, приходять на бесіду раз, два, три, чотири, п'ять, і один і той самий гріх пробують сповідувати. І кажуть, знаєте що, ми його просто ненавидимо. Шановні, це неправда. Бо якби ми зненавиділи те чи інше, то Давид нам дає гарну таку підказку, або як яскравий приклад, який відбувався в його житті. Це досвід. Я не покладу перед очами своїми жодної негідної речі. І далі, коли я зненавидів ці злочинні вчинки, вони потім до мене не приставали. Друзі, чому люди повертаються від злих діл своїх? Повертаються до Господа обличчям, приходять, каються, приймають водне хрещення, обіцяють Богу служити в чистій добрій совісті, стараються це чинити протягом всього свого життя. Причина цьому всьому, друзі, вони зненавиділи своє попереднє гріховне життя і визнали те, що святий у їхньому житті є лише Ісус Христос, через якого вони мають доступ до благодаті. Сьогодні брат наш нагадував, не за чим, Вадиме? Не за ділами ми спасаємося, а завдяки великій милості і прощенні, і завдяки тільки Спасителю Ісусу Христу ми маємо прощення, ми маємо очищення. Друзі, ми знаємо, що є багато людей, які, пробачте, будь ласка, були вчора кончені грішники, пробачте, кончені алкаші і наркомани, але Бог звільнив їх. Вони зненавиділи те, що чинили раніше.
Це для них стало не просто улюбленим хобі, справою, ну, я не можу жити без цього. Або як ми, коли працюємо і приїжджають там автомобілі, інші привозять ту чи іншу суміш там, чи інші матеріали, і якось телефоную я замовляти бетон на завод, і він каже, а адрес, скажіть, будь ласка. Я кажу, Київська, 54. А він говорить, а, це там, де не можна матюкатися. Да, кажу, це контора без матюків. Ну, мені приємно стало, що справді на заводі знають, де контора без матюків, розумієте? А попередньо яка справа склалася? Коли вони приїжджали одним за одним, і вони, ну, висловлюються так нецензурно, я їх зупиняв, друзі, не один раз. І вони мені кажуть, ну у нас така робота. Шановні, кажу, в мене більша робота. В мене також більша відповідальність, чим у вас. Але я стараюся цього і не робив до цього часу, і після цього часу з вами в розмові робити не буду. Ви знаєте, друзі, брати мої сестри, коли ми зненавидім гріх, чому ми сьогодні піднімаємо, скажімо, навіть отакі теми? Та, шановні, та було б добре поговорити про любов, про прощення і так от, знаєте, та й нормально. Шановні, ми живемо в часі, де беззаконня набуває вищу міру, піднімається вище чаші. Шановні, ми задаємо Богу запитання, чому, навіщо, коли вирішиться питання війни і так далі. Що спонукало мене над цим подумати? Одного разу, декілька днів тому назад, я заходжу на одну із автозаправок. Друзі, коли я побачив витвір, скажімо, цього зла, я задав запитання прямо на касі, що навіщо ви це чините? Мені гидко до вас зайти, хоча я полюбляв у вас на автозаправці попити кави, робити зустріч. Мені просто гидко стало, кажу. На що цей продавець, він почав якби виправдовуватися і каже, ну це ж не ми, це ж, розумієте, це там компанія, контора і все інше. Почав там захищатися і кажу, ну як не ви? Ну як не ви? Друзі, знаєте, яка розмова продовжилась? Кажу, дивіться, завдяки таким вчинкам, які чиняться в нашій країні, я хочу вам дещо сказати, війна ще в нас в країні продовжиться.
Війна ще в нас в країні продовжиться. Брати мої сестри, я хочу сказати одну річ. На перший погляд ми можемо подумати звичайні прості слова. Але відверто скажу, я в дусі відчув, як відбувся якийсь певний такий спротив, де тяжко було навіть говорити, перепрошую. Друзі, брати мої сестри, можна просто було б зайти, купити топлива і піти, і сказати дякую. Маючи ж вдячне серце, ну, ми ж вне політики, ми ж просто, ну, зачем нам ці, скажімо, свята, там, ну, там тиждень пересвяткують та й перестануть. Але, друзі мої, брати мої і сестри, ми маємо бути тією сіллю, яка має осолюватися. Ми маємо бути тим світлом, де буде світити в тих місцях. Скажіть, будь ласка, де цінніше світло? Якщо оцю лампочку виключити, ось цю, ми відчуємо дискомфорт у світлі чи ні? Я ні. У нас одненька тільки згасне. Шановні, а якщо ми заходимо в темряву, в тунель, і там починаємо світити, це світло важливе? Навіть з однією лампочкою. Важливе, друзі. Важливе. Брати мої сестри, ми повинні заходити там, де тунель, і світити в тому тунелі. Римлянам автор говорить в першому розділі 28 віршем. Римлянам автор говорить в першому розділі 28 віршем. Попередньо прошу прочитати з 24-го, це вже вдома, візьміть собі, друзі, так скажімо, на замітку. Це були важкі, тяжкі гріхи. І ось що говорить автор. Оскільки вони, тобто люди, які чинили гріхи, беззаконня, гидоту і всяку гниль різного роду, оскільки вони не вважали за потрібне пізнати Бога, то видав їх Бог їхньому перекрученому розумові, щоб вони чинили те, що не личить. Друзі, і справді, коли прочитаємо перші сторінки першого розділу Римлянам і потім ближче до 28 розділу, так скажемо, по-сучасному або таким сучасним терміном, на голову не налазить нам, сучасним навіть людям, що чинили ще тоді, приблизно 2000 років тому назад, люди, які, певно, знали Господа. Або могли б шукати Господа, або б могли б наближатися, шанс був, так як вони не шукали Бога в розумі своєму. Вони не захотіли цього чинити. Бог дає людині вибір. Ти, людино, можеш знайти Господа і можеш йому служити, і не чинити, як Давид говорив в Псалмі 101, не покладу я гнилої речі перед очами своїми, і я зненавидів ці беззаконня.
Друзі мої, дозвольте трішки історії. Радянська окупація боролася проти Бога, насіваючи і насаджуючи атеїзм, говорячи, немає Бога. Один мудрий чоловік рахує, що він не один тільки був такий мудрий, можливо, це дитина ще була, чи підліток, чи молодь. У свій час, як були певні сперечання про те, що немає Бога, він сказав, якщо немає, то навіщо боротися? Логічно? А якщо є, то навіщо псувати відносини з ним? Якщо немає Бога, то навіщо боротися з ним? А якщо є, то навіщо псувати з ним відносини? Друзі, зауважте, в той час також сатана через владу, через насівання атеїзму старався першочерговим шляхом зайти в розум дітей. І навіть там декілька днів назад, коли я підвозив там по справах одного дідуся, якому там 80 років, я запитую в нього, чи ви молитеся Богу? Ну, 80 років вже. На що він сказав, так молюся, але знаєте, каже, ну нам же ж насівали, нам насаджували, ми ж жили в такому часі. Ну, на що дав відповідь, що вже хоч у вас зараз час, коли ви розумієте, що треба молитися Богу і шукати Бога, вже ви можете це чинити, незважаючи на той час, бо той час вже що, друзі, не повернеш. Не повернеш. А слово Господнє виголошує, що якщо є в людини в ніздрях що? Дихання, то в цієї людини є шанс на спасіння. І ніколи не говоріть, що пропало, от там спивається, ніякого толку не буде. Брати мої сестри, ні в якому випадку цього говорити не можна. Ця людина може в останні хвилини свого життя покликати Господнє ім'я, подібно як розбійник на хресті. І що буде мати? І буде мати спасіння. І буде мати спасіння. Друзі, яскравий приклад дав Ісус Христос, що для цих людей є шанс. Два з останніх чуд, які вчинив Ісус Христос, які нам відомі, це перше зцілення, а друге спасіння душі. Зцілення – це коли воїни прийшли, пам'ятаєте? І Петро такий в своїй активності, такій, скажімо, <laughs> гарячці, я б сказав, витягує меч і так лишні вуха позрізав там Малху. Але Ісус Христос що каже йому? Не чини цього. І зауважте таку річ. Ці люди прийшли взяти Ісуса Христа.
А він бере і зціляє йому вухо. Це одне чудо, а інше чудо вже було з останніх. Це коли розбійник каже: слухай, знаєш, захищаючи Ісуса Христа перед іншим розбійником, бо той сказав, що якщо ти такий святий Божий, то зійди і нас там спасеш. Інший захищаючий каже: ти знаєш, він не вчинив нічого поганого. А ми з тобою заробили справедливо. І потім каже: згадай мене, коли прийдеш в своє царство. Друзі, і це одне з важливих істин по спасінню людства, що в людей, в яких є дихання в ніздрях, в них є шанс. І ось цей чоловік, якому 80 років, він каже, що нам насаджували колись. Брати мої сестри, на сьогоднішній день атеїзм працює під назвою Хеллоуін. Працює в цьому тижні. Набирає розмаху оця тяжка демонічна хвороба, подібна до такої, скажімо, четвертої стадії. Але, брати мої сестри, бережім себе. Тішуться цьому сатаністи, тішуться цьому ворожбити, чинячи різні обряди. Бережім себе. Що ми маємо зробити або як маємо чинити? Де можеш подати голос? Подай. Де можеш сказати? Скажи. Друзі, палками ще ніхто не б'є, в'язницю за це ще ніхто поки не садить. Будьмо відважними. Сіймо, світімо і солімо. Я не думаю, що ми зможемо пересолити, чуєте? Більш за все, що ця пачечка солі може просто в кармані бути і не принесе ніякої користі в цей час. Скажімо про це своїй сім'ї, дітям, внукам. Загородіть їх від цієї нечисті, яка сьогодні, брати мої сестри, з кожним роком, зауважте, набуває більших і більших обертів у нашій країні. Дозвольте, скажу, такого оберту не було 15 років назад. Те, що чиниться сьогодні. Такого оберту навіть не було 5 років назад, друзі. А давайте трішки поміркуємо, а що буде, якщо ми нічого навіть говорити не будемо. Будемо такі лояльні, байдужі. А що буде через 5 вперед? До чого дійдемо? Таким чином, Ми будемо не гнівити Господа, розказуючи навіть іншим. Зауважте таку річ, сьогодні брат Вадим проповідував про чоловіка, який зробив вплив у відбудові міста. Хто він взагалі був? Де він взагалі на той період часу перебував? Друзі, та міг би сказати, да хто я такий? Да я так собі якось. Ну, вже відпустить там, та як я піду до царя поговорити? Друзі, але на сторінках Святого Письма пройшли тисячі і тисячі років. А ми сьогодні бачимо цю людину як зразковий чоловік, який мав вплив на суспільство. І 2 Хронік, 7 розділом, 14 віршем. Друга Хронік, 7 розділ із 14 вірша. Тобто ключовий 14, але читаємо з 11, друзі. Отже, коли Соломон закінчив будівництво Господнього храму і царського палацу, коли в усьому, що Соломон бажав зробити для Господа, тобто для Господнього храму та свого палацу, йому пощастило. Господь з'явився Соломонові вночі і промовив до нього: «Я вислухав твою молитву, і дійсно я обрав собі цей храм як місце жертвоприношень. Тому, якщо я замкну небо так, що не буде дощу, або коли скажу сарані, щоб спустошила край, якщо я пошлю моровицю на народ мій, якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю. Друзі, ось така обітниця від Господа. Чи не проживаємо ми в цьому часі, коли дуже потрібне Господнє втручання на захист нашої країни? Брати мої і сестри, ми сьогодні прийшли, а в нашому місті в цю ніч загинули люди. Ми сьогодні прийшли. Ми так, пробачте, будь ласка, звикли до цифр уже. Ми так звикаємо до подій. Якби це перші дні були, то ми ще там руками розмахували б, охкали і ахкали, розумієте, бо ну як так сталося, як так могло статися? Але сьогодні ми звикаємо. І це в нашому місті.
Скільки ми ще готові про це чути і вислуховувати своїми вухами, дивлячись, гортаючи ленту там новин в нашому телефоні. Ми готові це чинити? Брати мої сестри, не хочеться вже. Не хочеться. Друзі, дивлячись на ці злі діла, які є гидотою перед очами Господніми, я вірю, що Богу це дуже гидко, противно і ненависно дивитися. Якщо нам, людям, які люблять Господа, це є також огидою, то зауважте, як противно і гидко є Господа. Заохочую кожного із вас, брати мої сестри, соліть там, де можете. Дайте свій голос там, де можете сказати. Не будьте сором'язливими. Будьте сором'язливі в надлишку поганих слів комусь сказати. А там, де потрібно правду проявити і сказати світові, що це мерзота перед очами Господніми. Це важливо, це потрібно. Хай Бог через вас прославляється, через ваш вплив, через ваші дії. Брати мої сестри, що чиниться по школам, по навчальним закладам? В нас колись такого далеко не було. Сьогодні гріх і мерзота перед Богом набуває також великих обертів. Але ми хочемо закінчення війни. Ми хочемо благополуччя для нашої країни. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою. І це добре. Це дуже гарне бажання. Це дуже приємне бажання. Я вірю, ми його дочекаємося. Але разом з тим, хай Бог допоможе нам усвідомити і цей урок, який важливий, де треба підвисити голос за правду. Піднімаємо. Де треба виголосити, виголошуємо. Де треба посоромити беззаконників. Нехай ваш голос соромить. Будьте благословені, перед нами молитва, друзі. В цій молитві, коли ми схилимо свої коліна, попросімо Бога захисту для дітей, попросімо Бога захисту для молоді, попросімо Бога захисту для підлітків, захисту для нашої країни. І нехай Бог сам втрутиться в таких обставинах. Амінь.